Усім доброго та мирного вечора. Ви на каналі Мама і доця наша кето. З вами Ліза. Зараз я п'ю воду з чайною ложечкою оцту. А ще я вам хочу розказати, що я вже схудла на два кілограми, по-моєму. Мама каже, що в мене вже зменшився трошечки живіт. Та й так. Ось і все. Я вже випила воду. А тепер хочу вам показати, що я буду їсти. Так, це у нас такий от салатик, е, пекінка, е, морквочка. Е, також я <clears throat> його трішечки переперчила. Як всипала того перцю, то вже всипала. Та прикрашена замороженими, е, замороженою петрушечкою. Та ось така коклетка зі свинини. Хочу показати ще в розрізі. Оп. Ось така вона, гляньте, яка красива. Ось так от. Буду їсти. <clears throat> Всі, хто також був зі мною, всім дякую. Та також ті, хто вечеряє, всім смачного. Всіх люблю і цілую серцем і очима.